Шість англійських слів, які постійно ламають вам голову, і ви ніяк не можете їх запам'ятати. Оці всі tough, though, through, thought, thorough, throughout. Нащо вони це зробили? Чому вони всі схожі і чому вони всі читаються по-різному? Я сьогодні для вас розберу, щоб ви більше ніколи в них не плуталися і чітко знали, як вони читаються і що вони означають. Але перед цим в мене велика об'ява. Зараз почався новий навчальний рік. На честь цього я відкрив велику анкету передзапису на всі свої курси. Якщо ви хочете зараз прийти навчатися зі знижкою мінус 40%, мінус 40, я таку знижку і такі набори роблю раз там на півроку. Ви можете заповнити анкету передзапису, отримати бонуси, які ми не будемо викладати у відкритий доступ, і прийти повноцінно, повноцінно навчатися. Ось такі уроки, як цей, я знімаю для своїх студентів, тому що вони іноді просять, і я завжди хочу дати максимум. Тож я дознімаю, якщо треба, додаткові уроки. Моя задача на курсах зробити так, щоб студенти знали, що говорять, знали, як це говорити, і говорили, саме головне. Ну і говорили красиво, тому що ми також працюємо з вимовою. Якщо ви хочете до мене прийти навчатися, зараз найкращий час. Заповнюйте анкету, я залишу посилання в описі під цим відео. Приходьте і побачимось з вами на навчанні. А ми починаємо! Поїхали! Перше. Tough означає жорсткий, складний, міцний, тобто щось таке прям уф, сильне. Наприклад, це може бути This steak is too tough. Цей стейк занадто жорсткий. Я не можу його жувати. This steak is too tough. Занадто жорсткий. Або she is a tough woman. Вона міцна жінка. Вона ніколи не здається, вона міцна жінка. She's a tough woman. Наприклад, або може бути this exercise is too tough. It's, як, наприклад, синонім слову difficult, да, складний. Ось це може бути tough, щось складне, міцне таке. Да? Steak is too tough. She is a tough woman. І читається як tough, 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 tough. Tough запам'ятали. Далі. Друге, though. Читається though, though, though. Угу. Though означає хоча, проте, однак, все ж таки. І ось цікаво, якщо це означає, як перекладається як хоча, хочемо сказати, хоча було там така погода, але все ж таки щось, то ми ставимо це слово на початку речення. Ми пишемо though it was raining, we went for a walk. Хоча йшов дощ, ми пішли на прогулянку.
Тобто, не дивлячись на те, що йшов дощ, ми пішли на прогулянку. Though it was raining, we went for a walk. Але якщо використовується у значенні проте або однак, коли ми кажемо проте я щось зробив, то ми ставимо в кінці речення, як у цьому прикладі. It's expensive. I'll buy it though. Це дорого, проте я це куплю. It's expensive, I'll buy it though. І тут увага в кінці. Якщо як проте, однак, то ставимо в кінці. Якщо хоча, то ставимо на початку. Though it was raining, we went for a walk. It's expensive, I'll buy it though. Запам'ятали? Точно? Тоді їдемо далі. Третє слово through. Та? Through. Скажіть through. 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 Окей. І воно означає через або крізь, наскрізь. Наприклад, ми можемо сказати We walked through the forest. Ми пройшли через, тобто наскрізь, через ліс. Та? І йшли з двох боків у нас ці сосни, і ми йдемо. We walked through the forest. Або можна сказати, так, якби метафорично, I went through a lot. Я через багато чого пройшов. Я пройшов через багацько, тобто багато чого в своєму житті, наприклад. В своєму житті I went through a lot. Тобто я пройшов крізь якісь проблеми і так далі. Запам'ятали, через, наскрізь читається як through. Through. Їдемо далі. Наступне thought. Та? Забув підкреслити. Thought. Thought. Взагалі-то це минула форма від слова think. Думати. Thought – подумав. Thought. Thought. Я подумав, I thought. Ти подумала, you thought. Або, наприклад, це може означати подумав, подумала, або як іменник може означати думка. Це моя думка. Угу. It's my thought. Наприклад, I had a strange thought. I had a strange thought. В мене була дивна думка. I had a strange thought. І тут воно як іменник. Або може бути як дієслово в минулому. Наприклад, she thought it was me. She thought it was me. Вона подумала, що це був я. She thought it was me. Поняли? Подумав або думка. Thought. Запам'ятали? Далі.
П'яте слово дуже цікаве, це thorough. Thorough, thorough. Всього два склади. Thorough, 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 thorough. І воно означає ретельний, всебічний. Там, де всебічний, означає ретельний. Наприклад, she did a thorough cleaning. Вона зробила ретельне прибирання. She did a thorough cleaning. She did a thorough cleaning. Ретельне прибирання. Thorough cleaning. Або можна сказати it is a thorough analysis. It is a thorough analysis. Це ретельний або всебічний аналіз. It is a thorough analysis. Тобто thorough – ретельний, всебічний. Окей? Окей. І йдемо далі в останнє слово. І фінальне слово – це throughout. Хоч воно і найбільш довге, але вимовляється легко. Through, якось це, through, і в кінці out. Throughout, throughout, throughout. Достатньо легко, погодьтесь, якщо пару разів повторити. І означає дуже простий переклад, коротше. По всьому або протягом. Це може бути часу або фізичного простору. Наприклад, the news spread throughout the country. Новина, the news, да, spread, поширилася. Новина поширилася throughout the country. По всій країні. Через всю країну. Новина поширилася по всій країні. The news spread throughout the country. Окей. А також може бути в якомусь часі. Наприклад, it rained throughout the night. It rained throughout the night. Дощ йшов протягом всієї ночі. It rained throughout the night. Саме тому я кажу, що це означає, сенс має по всьому або протягом, або фізичний, тобто по всій країні фізично, або в часі throughout the night. Протягом всієї ночі. Ось такі легкі слова. Звісно, я як вчитель до сих пір їх правильність вимови проговорюю в голові. Тоугхк, тоугх, тхоугх, троугх, ага, тхоугхт, тхороугх, угу, тхороугх оут. Я, в принципі, ну, так іноді роблю в своїй голові, щоб легше не можу позбавитися української мови в моїй голові. Вона просто випихує іноді англійську. Тож, ось так. Tough, Though, through, thought, thorough і throughout легко запам'ятати насправді. Вони вас будуть плутати, але поробіть якісь вправи, і ви легко це запам'ятаєте. Далі, і нагадаю вам про анкету. Якщо ви хочете прийти на навчання, анкета буде діяти всього декілька днів, там перший тиждень зараз, вона буде діяти. Мінус 40% навчання. Я вас дуже закликаю прийти на навчання. Сподіваюся, я побачу вас. У мене уроки, уявіть, там цілий курс уроків на там 12 тижнів, таких же класних, як і тут на Ютубі. Якщо ви дивитесь і вам подобається, скоріш за все, вам також сподобається навчання, але воно там в більш розширених форматах. І під музику, і ми повторюємо вголос більше всього. Якщо ви хочете попрацювати над своєю англійською всебічно, та, як це? Thorough, thorough, то ретельно, всебічно, то приходьте на навчання, і я сподіваюся, що побачимось з вами на курсах. Дякую, що сьогодні подивилися урок. Дивіться ще, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і побачимося на наступних заняттях. Мене звати Кирил Макашов, до речі, якщо не знали. Приємно познайомитись. Побачимось.